Ви дипломований лікар. Чому ви обрали саме напрямок фітотерапії?
Свою лікарську діяльність я починав з великою радістю, згадую, молодим, повним сили і енергії у місті Гощі Рівненської області. І от там я мав півставки терапевта і мав дві палати хворих і лікував. Лікував тим, що було в аптеці, чому мене вчили ті лікарі. І, так би мовити, пройшло небагато часу, може півроку чи рік, і я подивився, що ефект лікування дуже і дуже малий. Ну що, коли зараз тяжко лікувати і захворювання дихальних шляхів, і сечостатевих органів, і сухоти чи туберкульоз я лікував, і це амбулаторним шляхом. Ну і найрізноманітніші захворювання обмінного характеру. І я помітив, що треба щось робити. І треба щось робити, треба, ну, не бути, так би мовити, тим, що написано у довіднику, так звідти переписати чи продиктувати медсестрі і віддати недужому, він пішов в аптеку і одержав ліки. І тоді ж саме в ті роки вийшла книжка «Лікарські рослини батька і сина Насалів». Це проривна книжка, я її не вивчив, я її, ну, безперечно, вона написана в побутовому значенні, але ж батько і син зробили велику справу. Син продовжував і після батька, після священника, і зараз їх уже немає, але на Рівненщині є їхні внуки і правнуки, вони продовжують ці свої спадкоємні, значить, утілювати в життя свої спадкоємні знання. Отже, чому я перейшов на лікарські рослини, це була органічна необхідність. Це підпільно я робив, призначав, люди збирали самі, тому що якраз Гоща, Горинь, Заплави, Тучин, найрізноманітніші села, там є дивні села, Дуліби, скажімо, плем'я таке було слов'янське, Дорогобуж місто, якому Тисячоліття минуле, то я всюди там збирав лікарські рослини. Мені допомагали фельдшери, допомагали, значить, санітарки, і все це, і я набував досвіду. Я набував досвіду тоді, коли, скажімо, ну, особливо при серцевих захворюваннях, коли людина з, так би мовити, порушенням так званого кардіопульмонального синдрому проходив місяць-два, і вона із синьої, з ціанотичної набирала природного отакого кольору. Це давало можливість мені впевненість у своїх силах, і я починав вірити у фітотерапію. А по суті, крім наносалів, то ще ж мої батьки, моя мати, мій батько, потім треба нагадати моя бабуся і прабабуся. І мій досвід, тоді ще ж маленький, він складав десь 2,5 сотні років застосування фітотерапії. Це також давало мені впевненість у тому, що я на правильному шляху.